Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Одне з найчастіших запитань, які я одержую про гріх, але не про якийсь гріх або гріх у загальному значенні, а про один конкретний гріх. І про що я кажу? Про богозневагу на Святого Духа. Сьогодні ми розглядатимемо цей гріх у нашому вивченні. Що таке богозневага на Святого Духа? Чи можу я вчинити цей жахливо злий акт сьогодні? А чи це те, що було зроблено або могло бути зроблено тільки за часів Єшуа, коли він ходив по цій землі? Отже, ми розглянемо це питання згідно з об'явленням Божого Слова. І з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 12 розділ. Євангелія від Матвія, 12 розділ. щоразу, коли ви вивчаєте місце письма, вам необхідно розуміти, що контекст важливий. Це означає, що вам треба прочитати і вивчити, що сталося до уривка, який ви вивчаєте. І також, що мало місце після, і більшість учених з Нового заповіту, і я погоджуюся з ними. Кажу, що це ще важливіше, коли ми вивчаємо Євангелії, бо Євангелії сплітають разом хроніки, історичні події, які стосуються Єшува. Вони були складені написані під керівництвом та проводом Святого Духа, і є об'явлення, де є істина, є інформація в тому, як письмо було складено під керівництвом Святого Духа. Розглядаючи цей 12-й розділ, ми дещо побачили. Минулого тижня ми бачили, що Месія був запрошений до синагоги. Але ті, хто його запросив, зробили це не з правильних причин. Ні, вони це зробили, щоб уловити його, тобто вони хотіли, щоб він зробив щось, що дискредитує його. Дозвольте у вас про щось запитати. Хіба це ставлення слухняності Торі? Розумієте, Тора каже нам у загальному значенні. Павло сказав про це в посланні до Галатів: уся Тора полягає в одному твердженні веха вталереха камоха, люби свого ближнього як самого себе. Чи любили вони Єшуа, коли сказали приходь до нашої синагоги? І коли вони привели ту людину з висохлою слабкою рукою, яка всохла. Ні, не любили. Вони не любили Єшуа, і вони не любили ту людину. І нам тут треба бути обережними. Це не є звинувачувальним актом проти нації, проти народу, єврейського народу. Розумієте, ми в тому числі й минулого тижня бачили, що більшість народу, ставши свідками цього славного дива, зробили що. Вони віддавали славу Богові, вони знали і мали рацію, що це діє Бог, і який нам із цього слід зробити висновок. Минулого тижня ми казали про значення того, що багато див стілення, які чинив Єшуа, він чинив конкретно на Шабат, тобто суботнього дня. І ми знаємо, чому це так. Бо, люди, якщо тільки не йшлося про життя та смерть, якщо не було чогось украй серйозного, сильного болю, люди не зверталися до лікарів на шабат. Так відбувається і сьогодні. Але що можна робити? Що ж на шабат читається Тора, І в кожній синагозі, хоч би де ви перебували, у кожній синагозі. Після читання тори відразу ж бувають молитви, молитви про стілення, молитви про хворих, щоб Бог діяв навіть і на шабат і чинив стілення. Отже, коли Месія вчинив цей акт, це диво, відновлення руки тієї людини, коли він вчинив це диво стілення, люди, величезна більшість, Зрозуміли, що Бог серед них. Пам'ятаєте ту фразу «Еммануїл»? «Еммануїл, Бог з нами. І люди одностайно хвалили Бога, але ось проблема. Коли ті лідери побачили це, вони почали ревнувати, вони почали заздрити, і вони щось зробили. Вони сказали народу кажучи. Постривайте, вам треба щось розуміти. Він учинив це диво за допомогою демонічного впливу. Він виганяє демонів силою. Кого? Що ж, вони використовували єврейський вислів. На євриті це Баал зеву, пана боволодар -мух». Цей термін означає князя цього світу, і звичайно, ми кажемо про сатану. Що вони сказали? Вони сказали, він робить ці акти, ці так звані дива, але насправді він одержує силу від кого? Вони сказали, що від сатани, князя Темряви, батька неправди. І ось, пам'ятаючи це, ми продовжимо і засвоїмо біблійну істину. І з сьогоднішнього послання. Отже ще раз, подивіться разом зі мною 12 розділ Євангелія від Матвія. Євангелія від Матвія, 12 розділ, 31 вірш, ми читаємо ці слова. Тому то. Це фраза інструкції. Щоразу, коли ми стикаємося з чимось таким, як тому-то, це інструкція читачеві сказати, я не можу продовжувати читати і вивчати наступний уривок, доки не згадаю, що сталося щойно. Отже, тому-то, іноді ми натрапляємо на фразу, і після цього обидва ці терміни. Літературний прийом для того, щоб нам дійти правильного висновку, правильно витлумачити, нам необхідно по ходу обговорення пам'ятати, що сталося 31 вірш. Тому то каже Єшуа. Кажу вам, починається це великим чином. Починається тим, що він каже. Усякий гріх, навіть Богозневага, проститься людям. Це означає ось що. Саме це тут і сказано, що Бог є Богом пробачення. І отже, він пробачить кожен гріх, будь-який акт богозневаги. Він зробить це для людей, для людства. Але є застереження. І що це за застереження? Ми продовжимо читати. Він також каже всередині 31-го вірша. У другій частині вірша стоїть сполучник. Це сполучник контрасту або відмінності. отже, кожен гріх у загальному значенні, кожен гріх, кожна богозневага проститься людям. Але він каже, що є один виняток. Але богозневага. Якщо ми подивимося на першу частину 31-го вірша, то побачимо, що перед словом Богозневага немає визначеного артикля. Що це означає? Ми кажемо про богозневагу у загальному значенні. Але, читаючи другу частину цього вірша, ми щось довідуємося. Ми довідуємося, що йдеться конкретно про одну форму богозневаги. І що це? Читаємо далі, Єшуа каже, але Богозневага на Духа. Дух, про який ми кажемо, і скоро ми побачимо, що поза всяким сумнівом Він каже про Святого Духа. Деякі перекладачі для того, щоб допомогти вам зрозуміти, позначають ці слова душками або курсивом, але ми поза всяким сумнівом кажемо про Святого Духа. Отже, Єшуа каже. Але Богозневага на Духа, тобто на Святого Духа, не проститься. І далі він каже, щоб підкреслити це для того, щоб ми не мали хибного розуміння, зауважте, що він каже у наступному 32 му вірші. Як скаже, хто слово на людського сина, то йому проститься. Отже, будь-яке слово, будь-яке богозневажне твердження, сказане проти сина людського, Єшуа каже про себе буде пробачене. І дозвольте мені просто сказати, перш ніж піти далі, пробачення, зауважте тут сказано проститься, усе це буде пробачене, і це буде стоїть у пасивній формі. Отже, щось має бути зроблено, щоб пробачення стало можливим. А чому в майбутньому часі? Бо ми кажемо про те, що робить це можливим. А це Христів Хрест. Пролиття крові Єшуа, власної крові Ісуса. Коли він помер на тому дереві, майже дві тисячі років тому, це і тільки це, що робить взагалі будь-який гріх, і, в тому числі, Богозневага, які пробачаються, ось чому тут сказано. Як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься. Але він каже а коли скаже проти Святого Духа, і тут ця фраза вже є на Святого Духа, а коли скаже проти Святого Духа, не проститься того йому, або для нього, це значиме ось чому ми знаємо, що кажемо про непробачений гріх, тобто про гріх, який не може бути пробачений. І зауважте, що він каже наприкінці 32-го вірша. Він каже ані в цім віці або світі, ані в майбутнім», тобто ні в майбутньому житті, майбутньому світі, а це царство. Ця фраза підкреслює те, про що ми щойно казали: не проститься ні в цьому житті, ні в майбутньому. що каже нам, що це Серйозно отже, нам необхідно відповісти на запитання. Що таке богозневага на Святого Духа? Та як людина робить цей гріх? І чи можливо зробити його сьогодні? Що ж, згадайте, що я сказав, і це вже втретє, коли я посилаюся на це? Усе це пов'язано з правильним привнесенням контексту в цей уривок. Бо ті лідери сказали, що те, що Єшуа робив, він робив це через князя Темряви, правителя цього світу у цій часовій епосі, йдеться про сатану, Вельзевула. І ось що ми бачимо: я зараз хочу повернутися до дуже важливого вірша. Погляньте на 25-й вірш і зауважте, що тут сказано, а він дуже важливо. А він знав думки їхні. Це має на увазі, що Єшуа розумів. Він знав, ось що каже текст, точно знав, що вони думали. І що вони думали? Ми про це казали. Вони були свідками дива і знали. Вони знали, що Єшуа був посланий Богом. Вони знали, що він робив ці речі через Святого Духа. Він знав, і вони знали це. Але ось проблема. Вони у непокорі з ревнощів та заздрості. замість зрозуміти свою позицію лідерів, приводити людей до істини, що вони робили вони не впливали, вони не спонукали людей робити добрі справи а що вони робили? Вони мали знання, але сказали, що ж, ми знаємо, що він робив це через Святого Духа, але ми оголосимо й проголосимо, що він робив це через сатану. А і є богозневага на Святого Духа, Запитання, які я дуже часто одержую відносно цього питання принаймні 30% листів від людей, які дуже обтяжені, гадаючи, що він або вона зробили саме це, що вони вчинили непробачений гріх, що вони зневажили Святого Духа. І я хочу дуже конкретно сказати: є багато вчених бібліїстів. Вони набагато розумніші за мене, мають набагато більше досвіду, і вони кажуть, ось що вони кажуть, що Богозневага на Святого Духа не може бути промовлена сьогодні. Чому щоб це зробити? треба з перших рук на власні очі бачити диво, яке вчинив Єшуа коли він був на цій планеті близько двох тисяч років тому, він не тут тілесно. Ми досі бачимо дива, але вони відбуваються не через його тіло, не його руками, на наших очах, щоб нам бачити їх. Отже, вони кажуть, що сьогодні цього зробити не можна. Інші кажуть, що Богозневага на Святого Духа може бути вчинена сьогодні, але ось критерії. Коли ви побачили безсумнівне диво, що, що приносить честь Богові, що прославляє його, що, що задовольняє потребу, і ви викриваєтеся реальністю. Так, це Бог. Він учинив це диво, це від Бога. Але замість визнати це. Віддати Богові подяку або просто промовчати, замість цього знаючи, що це від Бога, ви повідомляєте і кажете: постривайте, постривайте, те, що ви щойно побачили, це сатанинське, зроблене під демонічним впливом, це не від Бога. Я сумніваюся, що є така людина, яка бачила диво, знає, що воно від Бога і при цьому заявляє ні, я брехатиму, я кину виклик Богові і скажу, що це від сатани, це його дії. Отже, більшість людей можуть бути впевнені, що вони не робили цього непробаченого акту, і вони можуть здобути пробачення через кров Месії Єшуа. Через те, що Ісус Христос зробив для них та для мене, для всіх людей, як для єврея, так і для поганина, щоб вони могли пережити пробачення. Що ж, перейдімо до наступного 33-го вірша. у багатьох перекладах Біблії цей вірш не відображений правильно, бо тут двічі з'являється слово, яке складається з однієї літери. Воно означає або, або і каже про дві можливі ситуації, прочитаймо його, 33-й вірш. Або йдеться про дві можливі ситуації, або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Ось як просто про що тут мова? І чому цей вір з'являється тут? Що ж згадайте, що тут сказано про Богу зневагу на Святого Духа? І хто це робить? Дані керівники, а вплив справляють не лише керівники. А й усі люди, розумієте, знаєте ви чи це ні? Ви впливатимете на інших, ви маєте свідчення, люди спостерігають за вами, і ви або приводитимете людей до істини, будете благословінням у їхньому житті, або боронь Боже навпаки, ви впливатимете, вестимете людей від істини. Отже, він тут каже: або виростіть дерево добре, то й плід його добрий або виростіть дерево зле, та й плід його злий, і він каже в другій половині 33 го вірша, пізнається бо дерево з плоду». Ми знаємо, що в письмі, і перший псалом добрий приклад цього, люди часто вподібнюються деревам. І це означає, що добра людина, той, хто в Божій волі, під владою Бога, людина, в якій ви можете побачити ці речі, що вона віруюча, має віру, вона під владою Бога, діє в святому дусі, бо має добрі справи, добрий плід. Схожим чином ви можете бачити людину, яка не перебуває під владою Божого Духа. Вона невіруюча, бо приносить погані плоди. Отже, він каже тут дуже ясно. Це не важко зрозуміти. Друга частина 33-го вірша. Пізнається, бо дерево з плоду. Ви пізнаєте дерево з його плоду. 34-й вірш. У 34-му вірші він продовжує це не нове. Він продовжує казати цим лідерам. Він каже 34-й вірш «Роди зміїний. Це слово означає змію. Єшуа каже цим лідерам і називає їх родом гадю. І чому він це каже? Цей вид змій був небезпечний цей вид змій не робив нічого позитивного для людей. І отже, він каже як ви можете мовити добре, бувши злі? Коли ви злі? Він каже, що тут має місце обман. Про що єшуа щойно сказав? Про добрі дерева, добрий плід, та про погані дерева, поганий плід. Але ці лідери щось роблять. Вони кажуть добрі релігійні речі, святі речі, кажуть за письмом, але самі вони злі. А що це? Це обман. А хто батько обману? Біблія каже, що батько неправди сатана. І це покоління Єшуа вказує на те, ким вони є. Він каже, ви від ворога. Не Єшуа від ворога. Він робить добрі справи. Він каже добре, і Він робить добре. Він каже їм ви прикидаєтеся добрими людьми. Ви кажете духовні, релігійні, правильні речі, але ви злі. 34-й вірш, друга частина бо чим серце наповнене, те говорять уста. Отже, можна визначити людей не лише за їхніми справами, а й за словами, якщо слухати досить довго. І він тут каже: ваші слова, звертаючись до лідерів, викривають вас, бо ви знаєте, що кажете неправду. Ви приходите і кажете добрі речі. «Але ви, брехуни і діти великого брехуна. Ще раз середина 34-го вірша, бо чим серце наповнене? те говорять уста 35 35-й вірш. добра людина з доброго скарбу добре виносить? Вона витягає вона робить добре. Ми бачимо, що добра людина з доброго скарбу серця робить добре. Середина 35-го вірша. А лукава людина. А що добре, та що зле Добре – це Божа воля, зле це те, що не є Божою волею. Можливо, воно й не виглядає злим, можливо, не виглядає повним лиходійства та нечестя, але все, що не є божою волею, Зле, і він каже so в другій половині 35-го вірша, а лукава людина з оскарбу лихого виносить, робить зле. Отже, такі люди можуть казати правильне, але в остаточному підсумку, що буде ключовим моментом, стан серця, і Месія прийшов, щоб дати нам нове серце. Обрізане серце, серце. А про що каже обрізання? Обрізання це вбивство тіла, тіло та зло йдуть разом, смерть тіла, щоб ми могли жити, ходити в дусі, а ці індивідууми цього не роблять. 36 вірш. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте. Пусте слово це слово аргон. Слово водслово слово, яке не приносить ніякої користі, тож спитайте в себе ось про що. слова, які ви кажете, приносять користь іншим. Чи приносять вони результат добрих справ у житті людей? Ці лідери сказали, що те, що робив Месія, він робив силою князя цього світу, силою демонів. Хіба такі слова це добре? Хіба це щось що приносить позитивний результат? Ні. Бо вони брешуть. І Єшуа знає. Згадайте 25-й вірш. Він знає, що вони брешуть. Він звертається до їхнього серця, а їхнє серце повне неправди. Отже, Єшуа каже кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь, з них спитають, коли, у День суду, і це цікаво, бо дуже часто сьогодні в церкві, у християнстві, на конференціях, вони не хочуть, щоб ви багато казали про суд, про осуд або про День суду. Але якщо ви дивилися мої передачі, Месія часто казав про день суду, і я багато разів нагадував вам про це: що існує нерозривний зв'язок між Днем суду та встановленням Божого царства. Спочатку прийде суд, а результатом суду буде Боже царство. Отже, знову подивіться наш текст. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх або словами своїми ти будеш засуджений. І про які слова він тут каже, чи має він на увазі, що якщо ми будемо казати правильні речі, належні добрі речі, духовні речі? Ні. Йдеться про Євангелію, коли ти вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, цими словами ти будеш виправданий. А якщо відкинеш це, якщо не віритимеш, якщо не сповідуєш свої гріхи. І не приймеш їх пробачення через смерть Єшуа на Христі та Його Воскресіння. Якщо цим словам скажеш ні, то будеш засуджений. Ось як це просто. Ви маєте чудову можливість можливість усе виправити просто сказавши, я сповідую вустами, я вірю серцем, що ти помер за мої гріхи, і переможно воскрес. Знаменуючи переможне життя, яким я можу жити зараз, приносячи добрий плід, здобувши спасіння та вічне перебування у твоєму царстві, скажіть ці правильні слова, що ж, час закінчився, до зустрічі наступного тижня, шалом. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса у. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!